Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Перебування при владі у корумпованій країні означає не лише управління державними процесами, ухвалення рішень, які впливають на життя народу, це ще й доступ до різноманітних державних ресурсів, які або прямо розграбовуються, або на яких можновладці розбудовують власний бізнес. Ось, наприклад, головний аеропорт України у Борисполі. Способів заробити на ньому чимало, скажімо, обслуговування рекламних площ. Наше розслідування виявило, що вести рекламний бізнес у Борисполі на позаконкурсній основі довірили фірмі, яка виводить на керівництво фракції блоку Петра Порошенка у парламенті. Цю історію розповість Максим Савчук.
Міжнародний аеропорт Бориспіль – найбільший і найпотужніший аеропорт країни. Щороку він обслуговує близько восьми мільйонів пасажирів. Крім виконання своєї прямої функції забезпечення авіаперельотів, як і будь-який аеропорт, Бориспіль має і неавіаційні доходи. Однак, якщо в європейських аеропортах ця частка складає сорок один відсоток, то в Борисполі вдвічі менше – двадцять відсотків. Чому ж такий низький показник? Схеми вирішили дослідити одну із основних складових неавіаційних заробітків Борисполя – рекламу. Відповідно до даних офіційного сайту, в аеропорту працює три приватні оператори реклами – товариства І С Н «Бориспіль», Веда Ікс та «Інлайн». Чому саме ці три компанії і як їх обрали? Чи був проведений прозорий конкурс, аби обрати найвигідніші пропозиції для державного аеропорту? Ми надіслали запит у фонд держмайна, оскільки аеропорт – державна власність. Звідти прийшла відповідь, що за використання майна в аеропорту відповідає Міністерство інфраструктури. Міністерство запропонувало звернутися в держпідприємство «Міжнародний аеропорт Бориспіль». І нарешті з аеропорту після місячного очікування повідомили, що в них не передбачено обов'язок проводити конкурс з вибору операторів реклами.
Насправді це а, неправда.
Адвокат Павло Богомазов не погоджується із тлумаченням міністерства і керівництва аеропорту. Він переконує, операторів реклами треба вибирати на конкурентних засадах, аби держава отримала найвигідніші умови і за таким принципом.
Роблять оголошення. Оголошення всі в такому випадку робляться в державному інформаційному виданні, називається воно «Відомості приватизації». Що така-та площа а, пропонується а, взяти третім особам на стільки-то часу від такої-то стартової ціни. Будь ласка, шановні, на конкурсній основі надавайте нам свої пропозиції.
Отже, всі три компанії, зі слів юриста, отримали можливість працювати у Борисполі в обхід конкурсу. При цьому найвигіднішу локацію на позаконкурсних умовах для здійснення рекламної діяльності отримала компанія «Інлайн», це термінал Д, звідки здійснюються основні перельоти. Ми звернули увагу, що фірма створена зовсім нещодавно, після Майдану у дві тисячі чотирнадцятому році, і вирішили детальніше вивчити цю компанію і перевірити, чи не стоїть за нею хтось із післямайданної еліти і чи не заробляє в аеропорту на позаконкурсних умовах. Схеми одразу зателефонували в компанію «Інлайн» і у відповідь на прохання про інтерв'ю отримали обіцянку отримати коментарі на всі наші запитання.
Давайте мы, кто-то из наших с вами свяжется и ответит на все ваши вопросы.
Минуло кілька тижнів, але керівництво «Інлайну» так і не вийшло на зв'язок зі схемами. А коли ми приїхали за юридичною адресою фірми, виявилося, що це просто місце масової реєстрації юридичних осіб.
Тут юрадреса. Юрадреса, да? Да, її тут немає. Ну, вони тут фі- фізично вони тут не сидять. Угу.
Ну не надо вас знімати.
Ви що, нас тут потім з'їдять, що ми вас пустили, місні жителі. Ти розумієш?
Вийдіть, будь ласка.
Хто ж стоїть за цією таємниченою фірмою «Інлайн» і чому всього за рік після створення у дві тисячі п'ятнадцятому їй без конкурсу довірили проводити рекламну діяльність у головному терміналі головного аеропорту країни? Відповіді ми шукали в реєстрі юридичних осіб і вийшли на слід одного впливового політика. Відповідно до даних реєстру, номер телефону товариства «Інлайн» до недавнього часу використовувала фірма «Київмедіаресурс». Її засновник Богдан Бобровський, за даними ЗМІ, був помічником на той час депутата Київради від блоку Черновецького, а тепер нардепа від блоку Петра Порошенка Сергія Березенка. Бобровський – бізнес-партнер його батька Івана Березенка. Цей же номер телефону станом на третє липня значився як контактний для фірми «Українська муза». За даними Руху Чесно, її керівник Олексій Окопний теж був помічником депутата Київради Сергія Березенка. Зрештою, цей же контактний номер станом на те ж третє липня фігурує у документах як контактний номер благодійного фонду «Спільна справа» самого Сергія Березенка. Отже, станом на третє липня цього року спільний номер телефону пов'язував компанії, наближені до Березенка та новачка у рекламному бізнесі державного аеропорту товариство «Інлайн». Так було до того, як ми поставили питання самому Сергієві Березенку, народному депутату України і заступнику фракції блоку Петра Порошенка.
Мікрофон, мікрофон. Яке ви маєте відношення до компанії «Інлайн»?
А яке ви маєте відношення до компанії Inline?
У вас спільний номер телефону вашого фонду із цією компанією.
А ви хто, я перепрошую? А ви, ви як терористи вибігаєте з-за кутка, не пред...
Радіо Свобода, Максим Савчук, програма «Схеми». Ну це наша робота, яким чином ми можемо з вами записати коментар?
Ні. Ну, повага до людей, вона абсолютно нормальна.
Я до вас телефонував. У вас є відповідь на це запитання?
Ну, я сидів на комітеті. Я не маю жодного відношення до жодної компанії, яку ви перерахували. І ваша хамська поведінка, вона просто набридла, тому що ви зняли декілька...
Але ж у вас
Чому я так зараз себе поводжу?
тільки один матеріал.
Ви зняли декілька матеріалів, абсолютно неправдивих, які не мають нічого спільного з правдою. От ви зараз це запишіть і покажіть, і покажіть в передачі.
Можливо, тому що ви постійно тікаєте? Можливо, тому що вас не можна взяти нормальний коментар?
От покажіть це в передачі, а тому вам не дають коментарі, тому що ви брешете в ефір і ви обманюєте людей.
Чому нормальний?
От знаю, от поки, якщо вам, якщо вам е, вистачить сміливості, в вашій наступній передачі брехливій, яку ви знімете, покажіть цей мій коментар.
Я до вас другий раз звертаюся взагалі.
Добре?
Якщо у вас спільний номер із цією фірмою, це зв'язок чи ні, на вашу думку?
До побачення. До побачення. Це повна брехня.
Березенко сів у машину, а вже наступного дня, четвертого липня, в реєстрі відбулися цікаві зміни. Фонд Сергія Березенка та товариство «Інланд» синхронно змінили свої контактні номери телефонів. Ми одразу ж зателефонували за новим номером фонду Березенка, щоб поцікавитися, чому відбулися ці зміни.
Вчора пан Сергій сказав, що я брехун, тому що немає спільного номера з іншою компанією. А сьогодні я дивлюся в реєстр, і дійсно номери змінилися.
Е, Номери змінилися в зв'язку з тим, що ну не додивились просто ну, те, що з'їхав, благодійний фонд з'їхав, а номер залишився, да, ну, не, не додивилась.
Того ж четвертого липня змінила свій номер телефону іще одна цікава компанія. Вона співзвучна з рекламним оператором у Борисполі «Інлайн», але пишеться через дефіс. Номер телефону мала той же п'ятсот два шістдесят п'ять нуль два. Фірму заснувала Оксана Авдієва Кононенко, сестра іншого заступника глави фракції Петра Порошенка Ігоря Кононенка. Вона була серед засновників фірми до квітня цього року. Оксана Авдієва Кононенко уже фігурувала у наших сюжетах як учасниця бізнес-проєктів брата. Зокрема, вона була співзасновницею кооперативу «Зеленбуд-Сервіс К», який за сумнівною схемою отримав землю в Царському селі. Земля, зрештою, опинилася у президента Петра Порошенка та Ігоря Кононенка. Останній звів на ній маєток і оселився там. Ми прийшли в офіс фірми, де офіційно працює Оксана Авдієва Кононенко. Сестра політика відмовилася від спілкування, але зазначила, що мала стосунок до компанії «Інлайн».
Дивіться, там є компанія Inline, яка проводить рекламну кампанію на території терміналу Д.
Я не имею отношения к онлайну.
І е, у вас був спільний номер, у вас є така сама аналогічна компанія, де у вас була частка двадцять п'ять відсотків.
Я не имею отношения к онлайну на сегодняшний день.
Но имели же.
На сегодняшний день не имею.
Ну, понятно. Просто у нас є питання стосовно того, як вдалося цій компанії вийти на ринок, і ви всі...
Ничем не могу вам помочь.
І ще одна цікава обставина – зміни номерів телефону рекламного оператора в Борисполі «Інлайн», фонду Березенка та «Інлайну», заснованого сестрою Ігоря Кононенка, відбулися не просто в один день. Ці зміни вносила в реєстр одна людина – Марина Карташова з Шевченківської адміністрації, хоча всі юридичні особи зареєстровані в різних районах Києва. Звичайно, можна припустити, що це невчасно виправлена помилка чи просто співпадіння. Коли рекламний оператор в Борисполі, обраний поза конкурсом, благодійний фонд заступника глави фракції Порошенка та фірма, яку заснувала сестра іншого заступника глави фракції Порошенка, мають спільний номер телефону. Але чому ж усі ці, припустимо, незалежні структури раптом в один день синхронно вирішили змінювати цей контактний номер? І чому представники всіх цих фірм з-поміж тисяч держреєстраторів обрали одного й того ж? Причому все це сталося одразу ж після того, як схеми поставили питання Сергію Березенку, який заявив, що абсолютно не причетний до рекламного бізнесу в Борисполі.
Утилізація шкідливих відходів – це бізнес, який ліцензується владою, бо ця діяльність може впливати на стан довкілля. І в цьому бізнесі є чимало недобросовісних гравців, які власну вигоду ставлять вище за інтереси громади. Наприклад, замість професійної утилізації скидаючи токсичні відходи на полігони, у яри та лісосмуги, або провадячи діяльність без жодних погоджень та ліцензій. Часто у таких фірм є провладні покровителі. Щонайменше в одній із таких компаній наше розслідування виявило слід народного депутата Олега Недави, який до того ж працює у профільному екологічному комітеті Верховної Ради. Євген Солонина продовжить.
Хімікати й тара від них, ртутні лампи, медикаменти, токсичні види пластику, відпрацьовані оливи і залишки нафтопродуктів, акумулятори та навіть електроніка. Усе це небезпечні відходи, які потребують особливого поводження. Задля їхньої професійної утилізації на ринку працюють спеціальні фірми. Утім, не всі добросовісні. За рік Мінекології позбавило ліцензії сорок п'ять таких компаній, пояснивши, що ділки грубо порушували природоохоронне законодавство, а то й взагалі не мали виробничої бази і замість утилізації вивозили небезпечні відходи у ліси та яри, а також на стихійні звалища та полігони, як ось цей.
Тому що е, реальна утилізація небезпечних відходів, її собівартість набагато вища, ніж утилізація методом забрали відходи та вивезли їх до найближчої річки або у ліс.
Наше розслідування виявило, що деякі компанії продовжують заробляти на відходах навіть попри скасування ліцензії. Більше того, ми встановили, які саме провладні покровителі стоять за ними та всіляко лобіюють діяльність порушників. Селище Коцюбинське поблизу Києва.
Тут веде свою діяльність фірма ТОВ ес пе «Еконіка». Її ліцензію Міністерство екології призупинило ще у жовтні дві тисячі шістнадцятого. Чому? Бо за документами компанія мала право на діяльність лише у Донецькій області. Перевіряльники встановили, що не дочекавшись розширення ліцензії, фірма безконтрольно розпочала роботу і під Києвом. За це поплатилась штрафом та правом працювати далі. Їй анулювали ліцензію. З того часу минуло більше ніж півроку. Фірма оскаржує скасування ліцензії у Державної регуляторної служби та судах. Її директор та співзасновник Олексій Панін відмовився від інтерв'ю на камеру, але дозволив занотувати його відповіді.
Ліцензії наша та інших компаній анульовані. Державна регуляторна служба у цьому розбирається і приходить до висновку, що анулювали незаконно. Отже, або є якийсь підступ, або міністерство свідомо ставить собі задачі анулювати всі ліцензії, знаходить якесь дрібне порушення, і це стає приводом для анулювання ліцензії.
У Мінекології наполягають, що позбавили фірму ліцензії через цілу низку суттєвих порушень. Зауважують, що жодних рішень про поновлення ліцензії міністерство не ухвалювало. Крім того, досі триває суд, тож нині ліцензія «Еконіки» вважається недіючою. Чи стало це фірмі на заваді, чи вона продовжує свою діяльність вже без ліцензії? Ми вирішили перевірити це на власні очі та вирушили у селище Коцюбинське. Промзона тут не є закритою для відвідування. Тут розташовані декілька фірм, які надають різні послуги громадянам, ремонтують обладнання та приймають вторсировину. Охоронець промзони підтвердив, що з-поміж іншого тут знаходиться і склад компанії «Еконіка», яка дійсно досі приймає відходи.
Скажіть, будь ласка, а тут С П «Еконіка» знаходиться?
Еконіка?
Еконіка, да.
Е, Це по металу, да?
Ну, там метал, вони приймають відходи всякі і так далі.
Да, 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 да.
На момент нашого приїзду на складі персоналу не виявилося, а частина складських приміщень – це просто старий благенький навіс без стін, під яким купами складені вживані ємності від отрутохімікатів, баки з небезпечними рідинами, бочки від нафтопродуктів, акумулятори і велика кількість люмінесцентних ламп. Окрім того, підприємство «Еконіка», попри анульовану ліцензію, і досі продовжує рекламувати свої послуги. Ось, наприклад, в цьому оголошенні пропонують утилізувати хімічні реактиви, отрутохімікати, акумулятори і залишки кислот. Один з київських підприємців, який хоче утилізувати свої відпрацьовані люмінесцентні лампи та акумулятори, на прохання схем звернувся до ес пе «Еконіка». Це підприємство з анульованою ліцензією у листуванні запевнило, що готове прийняти відходи на утилізацію. Чому ж підприємство продовжує працювати, не маючи на це законних прав? Хто за нею стоїть? Ми ретельно вивчили перелік засновників цієї компанії. Виявилось, що з-поміж них є виходець із Луганська Ширяєв Володимир Вікторович. Хто він? Виявилось, що Володимир Ширяєв – це помічник народного депутата від блоку Петра Порошенка Олега Недави.
Олег Недава не рядовий народний депутат провладної фракції. Ми неодноразово його зустрічали, впевнено крокуючим до адміністрації президента. Причому до Революції Гідності Олег Недава входив у зовсім інший політичний табір, працював на керівних посадах у компанії «Карпати Будінвест», яку пов'язують з бізнесменом-втікачем, екс-депутатом від партії регіонів Юрієм Іванющенком, членом так званої «сім'ї Януковича». У грудні дві тисячі шістнадцятого року, вже будучи депутатом від Б П П, Олег Недава навіть виступав у парламенті з заявою на захист Юрія Іванющенка. Мовляв, він не винний у розтраті кіотських грошей.
Я заявляю, что буду выступать во многих европейских инстанциях, европейских судах и буду защищать себя и людей, с которыми долгое время работал. Вместе с тем мне придется защищать Иванющенко, хочу я этого или нет.
Тож саме на Олега Недаву вивело наше розслідування про те, хто стоїть за фірмою ТОВ ес пе «Еконіка», що продовжує свою діяльність попри анулювання ліцензії на роботу з небезпечними відходами. У співзасновниках цієї фірми прямо зазначений помічник депутата Недави Володимир Ширяєв. Правда, наша розмова з ним не склалась.
Давайте я з'ясую спочатку, да, з ким, з ким, з ким розмовляю, там, да, для чого це там все таке, а потім, а потім буду відповідати.
Я зрозумів, да.
Добре?
По, по Фейсбуку вашому я бачу, що ви не бізнесмен, а просто еколог.
Ну, підприємець теж.
Сам депутат, який займає у Раді посаду заступника голови профільного економічного комітету, також не гребує брати активну участь у публічному відстоюванні інтересів ес пе «Еконіки». Це засідання апеляційної ради при Державній регуляторній службі, на якій розглядались апеляції цієї та інших фірм. З-поміж присутніх помічаємо і Олега Недаву. У соцмережах депутат зауважив, що захищає інтереси реально діючих підприємств, бо ті звернулися до нього як до заступника голови профільного комітету Верховної Ради.
В Україні не триста ліцензіатів, а десяток реально діючих підприємств, які мають право на отримання ліцензії. В такому разі я пишаюся тим, що я лобіюю інтереси реально діючого сектору економіки. І ганьба чиновникам, які лобіюють інтереси фіктивних фірм.
Але як депутат прокоментує те, що як мінімум з однією фірмою, яка попри порушення хоче й надалі заробляти на відходах, він прямо пов'язаний через свого помічника? Під час першої зустрічі з Радіо Свобода депутат не зміг відповісти на це запитання. А вже під час другої розмови з журналістом Недава запевнив, що він вже звільнив Володимира Ширяєва.
Дійсно, да, це этот, е, мій помічник був і є засновником, я зараз не знаю, але він вже не мій помічник, бо я не знав, що це таке.
Угу. Чи ви після цієї інформації його посунули?
Після інформації. Розумієте, я тут, ну ладно, то вже таке моє. Не з того приводу, що я не підтримую, я буду підтримувати всіх, і навіть якщо вони мої помічники. Ну, щоб не було інсинуації, розумієте, нема конфлікту інтересів. Я підтримую підприємців. Якщо це підприємець мій е, помічник, то що тут такого?
Справді, наразі Ширяєв зник із списку помічників депутата Олега Недави на сайті Верховної Ради. Тим часом оформлене на нього підприємство ес пе «Еконіка» продовжує боротьбу за свою ліцензію, а поки зберігає небезпечні відходи і без неї. Від складу, де зберігаються отруйні матеріали і сполуки без герметичної упаковки, не захищені від контакту з атмосферою, зрештою без ліцензії менше двохсот метрів до житлової забудови селища Коцюбинське, до зеленої зони міста Києва ще менше, до промзони, де складені багато тонн отрути, ходять на роботу працівники низки маленьких фірм та їхні клієнти. Переважна більшість із них не знає про небезпечне сусідство.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі Радіо Свобода Онлайн. Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Фейсбук та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!